Подивися ти навколо, скільки тут людей, як хвилюється на сцені кожен із дітей. І співаємо ми дзвінко, хай почують нас, цвіте школа вишивками у святковий час. Сміх дитячий всюду лине, плещемо в долоні, музика чарівна, дивна, не змовкне ніколи. Сміх дитячий всюду лине, плещемо в долоні, музика чарівна, дивна, не змовкне ніколи.
В Коростенській школі мистецтв імені Анатолія Білошицького навчається багато дітей. З ними займаються досвідчені викладачі, які мають велике терпіння і добре серце. Неабияких зусиль треба затратити, щоб дитина засвоїла ноти і перші акорди гри на інструменті. Кропітка праця викладачів дає свої результати. У цьому ми мали змогу пересвідчитись на звітному концерті учнів та викладачів школи мистецтв.
Звітний концерт – це свято мистецтва, це головна подія навчального року, шлях до якої лежить через перемоги на конкурсах різних рівнів, через велику працю і наполегливість щоденних занять. Здавна відомо, що школа тримається на трьох китах – батьки, викладачі, учні. Сьогоднішній звітний концерт – це сузір'я юних талантів, за плечима яких щоденний мистецький труд музичних, художніх та хореографічних класах. <clears throat> Наші учні та викладачі школи показують високий виконавський рівень.
Один за одним змінювався концертний номер, але естетичне задоволення тільки наростало, адже на сцену виходили найкращі. Кожен виступ ніс у собі заряд позитивної енергії, добра та почуття гордості за край, який зростив такі таланти. Душа прекрасна, коли живе з музикою. Бог дав кожному талант, і я щиро дякую викладачам, батькам, які допомагають розкрити таланти наших дітей, зазначив міський голова Володимир Москаленко, вітаючи учасників звітного концерту.
Школа мистецтв – це Для міста Коростеня це не така зірочка, яка виховує наших діток, яка естетичні питання всі вирішує, яка робить всіх дітей добріше, яка несе любов. Приємно те, що ви на всіх рівнях дуже поважно, гарно представляєте місто Коростень. Щира вам подяка за вашу роботу, за вашу творчість. Хай ви собі і Бог допомагає вашій гарній, прекрасній справі.
Свято мистецтва, яке подарували юні музиканти та їх викладачі, пройшло на високому рівні. Саме таку оцінку виконавської майстерності творчого колективу дали присутні у залі глядачі, супроводжуючи кожен виступ гучними оплесками. Без сумніву, творчий звіт вихованців та викладачів школи мистецтв вкотре продемонстрував, що школа була і залишається невичерпним джерелом творчості, таланту і натхнення. Повну версію звітного концерту можна буде побачити найближчим часом в ефірі Коростенського телебачення.